Бачите? Які молодці. Оце їх фрукточки, виноград із яблучком, а вони всі пішли до бункера. Коротше говоря, треба срочно продовжити отаку по цій стінці кормушки. Було б бажано, звісно, ще такий бункер купити. Бачите? Там є макуха, пшениця, кукуруза, ячмінь і люцерка гранульована. Молодці. Я забрала крісло, вийшла, вони встали, пішли їсти. Оце я так здалека, бачите, де я стою? О, почули, що говорю. Їжте, їжте, мої маленькі. Одне залізло в кормушку. Ну, нічого. Пішли в туалет. Це капець. Дивіться. Ах, мої золоті, які дисципліновані. Бачили, куди пішов в туалет? Ну, здалеку показую. Бачите, пішла свинка. Мої хорошенькі, золотенькі. Оце, що хотіла доказати. Знаєте? О, дивіться. Ще головне, щоб до ніпеля, знаєте, я переживала за бункера. А вони о. Це кажу, щоб до ніпеля, ну вони пили вночі. Вони пили, тому що тут було мокро. Тут випили, була вода і повно яблук. Вони все повипивали. Кабанчик розпхав їх. Думає, ну вас, дівки. О. Дивіться. Боже. Тепер зараз буде дивитися моя подружка Люда. І що я, це я збільшила трошки, знаєте, щоб було видно. Вона казала: "Ой, ти не справишся". А я кажу: "Люд, головне", ой, крапку збільшила свиней, отак, таких розміри. "Ти не справишся, подумай, Надя, це ж тяжко". Дивіться, насипала в бункер, що тяжко. Ну, раз в день буду овочі ставити чи фрукти.
Прибирати отой куточечок. І то я поки не буду прибирати, поки вони добре, добре, добре всі не запам'ятають. Але вони, видно, запам'ятали, тому що вони сюди в туалет ніде не ходять. Мої золоті, гляньте, ну. Ну і вода ніпель, понімаєте? Налила води і налила лимонного соку. Налила лимонного натурального соку. Я привезла з Іспанії бутилочку. Прошлый раз я підкислювач давала в їду. От, а зараз я буду давати в воду. І прошлый раз я ще давала фермент. Це в Києві я купляла на якійсь фірмі. Фермент — це для того, щоб в них добре переварювання їди було, щоб не було таке, що вони поїли і в туалет сходили, знаєте. Треба мені позвонити, хай мені ще пришле. Але там присилають кілограми, і його дуже, це як потягається. Для цих свинок кілограм — це дуже багато. Всьо. Відіпхали кабанчика. Отаке, стою, милуюся. Пішла до курочок, тільки що подивилася, їда ще є. Кури теж мало їдять. А ну, ну. Хотіли підійти, дайте чуть я відійду. Хотіли підійти до цього. О, бачите, як по очереді, як гарненько. Тільки хрумають. А хрумають вони цього, люцерку гранульовану. Треба її якось тако побільше, може, молоточком. Вона м'ягка, її можна руками тако розтирати. Але, може, візьму якусь торбочку і молоточком тик-тик-тик потукаю її, тоді буду перемішувати з зерном, щоб не лежали ті гранулки. Але хрумають. <laughs> Радуюсь, капець, я так їх хотіла, Боже, я так їх хотіла, вам не передати. О, всьо. Отак. Ця гарна свиночка, оця гарна свиночка. Всі гарні. Ну, оця і ця точно будуть на свиноматки. Ну, побачимо, хай вони підуть у ріст. Он ця теж он вийшла така толкова. Тьотя Мотя. Чи то називати їх, чи не називати. Кабанчика я хочу назвати Ваською. Але не цього. Того хай но буде, хай но я знайду кабанчика, шукаю я в'єтнамського чистого білого кабанчика. Може, де у кого є в радіусі 50-60 кілометрів. Бо я за цими свинками їздила 200 кілометрів, 200 туди, 200 назад. Але ж воно того стоїть. Я такі хотіла. Була б і сьома свиночка такого окрасу, але вона була трошки менша. То каже до мене Роман, що, може, візьміть кабанчика почищеного. От. Пригодиться кабанчик.
Слухайте, ну це капець, які ж вони розумні, га? Вони ж їли не так, вони їли з корита, в них стояло два корита, їх там 12 штук разом було. Вони їли всі з корита, гляньте, знайшли. І вони їли мокру їду. Знайшли суху їду. Я ще не їхала нікуди, бо зараз до мене приїдуть викачувати септик. Попитала, скільки годин, вони сказали, на протязі дня, і воно мене держить так, що це капець. Зараз затоплю плиту у літній кухні і положу. Мені Роман дав цілий мішок отакого хліба. Десь на пекарні, ну, щось, може, яка не кондиція, але таке непогане. Ну, коротше говоря, що йому дають, він бере там його, і він каже: «Нате вам». І дав, така торба, більше мішка. То я хочу зараз затопити і по цій скибочці тако порозложувати, тому що вони в пакетах, коли їх хто поїсть. Отаке посушу, посушу, а потім буду тако сюди от підложувати їм. Ну, розмочувати, звісно, я буду. Вже хочеться, щоб сухе їли. От такі хрюнячки, малесенькі, трьохмісячні. Ой, потягнулося. Тепер ми будемо спать, каже, лягать. Але слухайте, ну, ви понімаєте, як зробити, підготовитися до всього, це мені нема чого в клітку заходить, хіба що їх погладить. Воду підливаю і все. То я зараз насипала небагато в бункер, так капельку на дні, знаєте. О, тако десь, ну, чуть-чуть на дні насипала. А якщо насипать половину, то тут нема що робити взагалі. Бачите, такі гарненькі. А такі мордочки різненькі в них всіх, бачите? Там темненька, там ще темніша, тут такі дві світленьких. Ай, мої маленькі. Тільки похрюкають. Все, значить, вони вже трошки привикають, бо ж 200 кілометрів я їх провезла в машині. Ну, вони в ящику були, так от стояли один біля одного, щоб їх там не тіліпало. Я взяла з дому ящик. Все рівно для них стрес. От, але все, бачу все. Ну, стрес теж, і на мене в них стрес, тому що в них один господар, а тут зовсім друга людина до них підходить, знаєте. Але нічого, справимося з ними разом. А тут поверху пішла, ей, що це ти ходиш по своїй сестричці, га? Це всі сестри.
Ну, кабанчик треба інший. Кабанчик треба інший. Тому що хочу три штучки оставити, я вчора казала, на свиноматки. Їжте це, зараз я вийду, поки буду топити, вони будуть це хрумати. Оце виноград я купила собі, слухайте, 2 кілограма. Пролежав, пролежав, думаю, спортиться. Понесу, є кому нести. Винесла. Яка різниця між великими свинями і між в'єтнамськими? Яка? Ці такі ніжні, знаєте. Маю в виду поведінка. Я що ставила? Я, Боже, забула закрити двері. Я забула закрити двері, отако були, о. Отако от були. Рано приходжу, відкриті двері. Але вони там всі. Вони всі на місці. Хрюнечки такі мої. Добренько, бо буду надоїдати сильно. Пишіть коментарі, хто тримає. Я думаю, що тримають. Вчора Марина написала такий гарний коментар. В Оксани ці свині, Оксана щось мовчить. От. І так у багатьох людей ці свині. Тож підписані 2000 чоловік, може, у когось є. Розказуйте, підказуйте. Це перший мій, як сказати, перше моє по-русски опыт, по-українськи, як то буде це слово? Ну, перший раз я таке взяла. І взагалі, оті свині теж були перший раз, ті перший раз. Бо ж 7 років живу тільки в селі. І все хочу, все, все, все проекспериментувати. Знаєте, мені цікаво. Але роблю умови, щоб в мене не було зовсім роботи. Знаєте. Тому що якщо їх не чистить кожен день, якщо не прибирать, то вони далі розносять, розносять. Чого вони в грязі стоять? Тому що вони ногами оце все розносять, знаєте. Але ж якщо нема часу прибирати, я ж то вдома сижу, я пенсіонерка, де й буду ходити їм заглядати, як то кажуть, під хвостика. Так я добренько йду я топить плиту, підписуйтесь, коментуйте. От яка. Хоче лягти, не пускають. А потім весною мене в садку, мене ж здоровезний садок, мене в садку стільки кульбаби, стільки по боках я спеціально не рвала цього кропиви є молоденької. Це ж для них такі будуть вітамінки. Ну, будуть ходити, навірно, оці, що свиноматки. І там в мене є місце таке накрите, і там підлога є, така типа клітка, вигул був для кіз, там вони гуляли, і там зробив мені зять підлогу, там є криша, там солому можна положити, я тоді ложила там солому. Дивіться, оч. Всьо. Яке пузо зразу кругле стало.
От то гарненькі. Слухайте, не можу відійти. Ой, які гарнюсічки. Добренько, все, дякую вам всім. Дякую за підписки. Підписуйтесь, коментуйте, розказуйте, підказуйте, будь ласка. А я вам бажаю мирного неба, багато-багато всім вашим сім'ям здоров'я і вас, щоб було все саме найкраще. Ще я хочу качки мускусні купити. О, призналась. Курок 40, свиней 7 поки. Але я так дивлюсь, сьогодні кажу Люді, вона мені дзвонить, я кажу: «Люда, я, може, ще прикуплю? Отаких, о, як поїду, але ні, там, де кабанчик, там не можна купляти. Але мені треба світлі. Хочу світленькі, вони мені такі гарненькі, гляньте. Опа. Ну, все. Все. Вибачте, що так довго. Дякую вам за терпіння, за все. Я радуюся. Бачу, деякі люди також радуються зі мною. Велике вам дякую і взагалі всім велике дякую. Підписуйтесь, будь ласка.